Усім привіт! Ви просили, я зробила. Сьогодні в нас з вами силове тренування з гантелями. Також додатково ви можете взяти резину для ніг. Ми класно попрацюємо з м'язами ніг, сідниць, а також рук. Давайте починати. Стаємо в коліно-кистєву позицію. Кисті знаходяться під плечовими суглобами, коліна під кульшовими. Таз врівноважили, куприк дивиться назад, маківка дивиться вперед. Будь ласка, ми не провисаємо, да? Бо в цьому положенні м'язи живота вимкнені, вони перерозтягнуті. Нам треба затягнути і стабілізувати кор. Починаємо рухати зі сторони в сторону, відводити таз то в праву сторону, то вліво. Відчувайте, як бокова частина стегна, а також сідниця натягується. При цьому ми надмірно не спазмуємо зону талії. Обидва боки витягнуті, руки рівні. Вправо, вліво, ще вдих і видихаємо, повертаємось назовні. Не прогинаємось, утримуємо нейтральне положення хребта. Видих, вдих, видих, вдих. Ще активуємо кор, видих і вдих. Видих, вдих. Ще п'ять. Чотири, три, два і останній один. Добре. І тепер ми рухаємось по рівній лінії, паралельно нашому килиму. Гомілки направлені в килимок. Якщо у вас немає контакту з килимом, я пропоную підкласти рушник або тоді скоротити стопи і опиратися на подушки стопи і подушки пальців. Зараз рухаємо таз назад, не підкручуючи його. На видиху затягуємо м'язи живота на триста шістдесят, повертаємось в вихідне положення. Тепер увага! Одна нога тягнеться назад, зовсім трошечки припідняли її над килимком, не даємо провиснути нашому животу і повертаємо у вихідне положення. Все ж таки зручніше виконувати з розслабленими стопами, але якщо контакту немає і рушника немає, то робіть зі скороченими. Давайте спочатку рівно, повернулись і за ногою назад, і повернулись. Ми намагаємось не зміщуватися, залишати той самий рух, не провисаючи на руках, не провисаючи грудним відділом, тазом, все врівноважено. Якщо вам дуже складно, ви можете виконувати цей рух, ковзаючи стопою по килимку. Ще раз, два, три, чотири. Раз, рівна лінія, два, три, чотири. Ще п'ять. Назад. І чотири. І рівна лінія назад. І три. Назад. І два.
Назад. І останній. Назад. Чудово. Якщо у вас є проблеми з тиском, ви залишаєтесь на рівних руках. Також, в кого нема проблем, ви можете опуститись на передпліччя, розташовуючи його горизонтально. Або перейти на обидва лікті, розташовуючи їх паралельно вертикально. Оберіть свій варіант, таз знаходиться позаду. І зараз ми одну ногу прокручуємо назад і повертаємо вперед. При цьому зверніть увагу, що положення корпусу залишається стабільним. Тобто ось так ми не робимо, бачите? Тоді вмикаються зовсім не те, що нам потрібно. Корпус стабілізували, на видиху відбувається прокручення. Живіт затягуємо і повертаємо. Ще чотири. Видих. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Протилежний бік також стабільний, ми на нього не падаємо. Дев'ять. Десять. Давайте ще п'ять раз. П'ять. Чотири. Три. Два. І останній. Один. Чудово. Змінюємо положення. Те саме на іншу. Приготувались. І прокручуємо. Раз. Тримаємо корпус. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. І останній. Один. Закінчили. Знову виходимо на рівні руки, коліно кистьова позиція. Тепер увага, ми рухаємо таз назад, опираємось на гомілки або на стопи. Далі відбувається видих. Ми затягуємо поперечний м'яз живота і піднімаємося вгору, витягуючи руки в стелю. Коли ми витягуємо руки, треба зберігати вертикалізацію корпусу, тобто таз, грудна клітка, голова мають розташовуватись на одній лінії. Якщо у вас ось таке положення, то м'язи живота перерозтягнуті і сенсу в цьому немає. Треба закрити, затягнути себе з усіх сторін, вімкнути глибокі м'язи. Якщо не розумієте як, якщо забули, покладіть руки і покашляйте.
Да? Покашляли, відчули, як всередині скорочується. Те саме має відбуватися е, при піднятті. І тепер таз трошки рухаємо назад, руки ставимо перед собою і повертаємось у вихідне положення. Знову таз назад. Затягуємо добре з глибини, прям глибокі м'язи, поперечний. Підключаємо зовнішні, внутрішні косі, прямий. Затягнули ребра закриті. Якщо у вас навіть внизу затягнуто, а ребра відкриті, це означає, що косі м'язи не вімкнулися. І навпаки, якщо у вас вгорі закрита, а таз вивалений, то це означає, що внутрішні косі не вімкнулися і прямий м'яз не вімкнувся. Все треба затягнути, рівненька лінія. І повернулись ще. Вдих і вдихаємо. І повернутися. Якщо вам складно, ви можете повністю не опускатись, робити отак. Видих і трохи назад вдих. Знову видих, виштовхнулись і назад вдих. Продовжуємо. Ще чотири, три, два. І останній. І один. Добре. Тепер ми беремо резину. Якщо хочете, ви можете її не брати. Вдягаємо вище колін. Плюс-мінус відстань великого пальця. Ось так. Бачите? Бо дуже низько не опускайте, тоді можете е, передавити нервові закінчення, буде некомфортно. Трошки вище, от саме на стегна. Ноги ставимо широко, коліна одразу пом'якшили, стопи відкрили, коліна мають дивитись за стопами. Якщо ви відчуваєте, що ваші коліна ось так падають всередину, стопа падає всередину, то тоді краще поставити ноги трошки вище і не так сильно розвертати стопи. Таз змістили дещо назад, врівноважили положення корпусу. Та згадуємо, живіт не має бути натягнутий. Все закрили, все в тонусі з усіх сторін. Руки зараз біля себе. Ми штовхаємо резину з зовнішньою поверхнею стегна і сідаємо у положення присіду. Ваші гомілки мають розташовуватись перпендикулярно килиму. Дуже важливо віддаляти коліна один від одного. Бо якщо буде ось так, то бачите, гомілка трохи діагонально, коліно по центру. Це невірно. Розштовхніть так, щоб ви відчули, як зовнішня поверхня е, прям включається і тягне резину в різних напрямках. Що ми робимо руками?
Коли ми опускаємось вниз, наші руки опускаються вниз долоньками вперед. Раз. Далі ми починаємо видихати, затягуємо м'язи кору, коліно залишається м'якими, ребра закриваються, руки піднімаємо над собою. Велика помилка зробити ось так. Це невірно. Руки мають бути дещо попереду, ребра мають бути закриті, лобкова кістка тягнеться до грудини. І на вдиху руки через сторони опускаємо вниз, коліна розштовхнули, таз не підкручуємо. Давайте разом. Видих і вдих. Видих і вдих. Це три. І видих. Чотири. І видих. П'ять. І видих. Шість. Сім. Вісім. Коліна залишаються м'якими. Дев'ять. І навіть коли ми піднімаємось вгору, вони все одно продовжують штовхати резину назовні. Ще чотири. Три. Два. Видих. І останній. Один. Закінчили. Добре, тепер одна нога опорна, іншу ногу відставили в сторону. Опора все одно залишається над тією ногою, яка у вас внизу, да? Тобто сюди не зміщуйтеся. Таз врівноважений, коліно пом'якшене, резина натягнута, сідниця позаду. Спина рівна, не сутулимось, не провисаємо, таз не підкручуємо. Маківка тягнеться вперед, голову отак не запрокидуємо, шия продовження хребта. Руки внизу, лопатки в нейтральному положенні, да, тобто одна напроти іншої. Вони не розтягуються, бо якщо ви їх а, розтягнете в сторону, у вас буде отак. Наче все рівно, але а, спина округлена. Але вам треба, щоб плечові суглоби були на одному рівні з ключицями. І в цьому моменті ми розкриваємо руки в сторони, лікті пом'якшені, лікті дивляться трохи вниз і отак дещо діагонально назад. Ви маєте зробити так, щоб ваша лопатка повністю притиснулась до спини. Потім опускаємо руки. Нога, яка в стороні, переноситься назад і дещо схресно. Я покажу два варіанти. Перший складніший, бачите, ви переносите. У вас одне коліно залишається на рівні з іншим, а стопа більш центральна. І коли ми будемо сідати вниз, ми тягнемось за тазом назад, але коліно залишається. Воно нікуди в сторону не відходить. І піднятись. Якщо ви сядете за рахунок коліна, то у вас буде ось так.
Або отак. Це невірно. Коліно зафіксоване, ми сідаємо тазом. Тягнемо сідниці, назад трошки діагонально, розтягується ось тут зовнішня поверхня, розтягуються сідниці і піднімаємось. Якщо у вас є проблеми з хрестоподібними зв'язками, ви не виконуєте такий випад, ви виконуєте класичний. Тобто ви переводите чітко назад і сідаєте рівненько. Тут ми згинаємо руки, відпускаємо, піднімаємось, нога в сторону. Розкрили, закрили, назад. Зігнули, підняли в сторону. Давайте всі разом. Приготувались, кожен обрав свій варіант. І з видихом. І переводимо вниз, контролюємо коліно, видих. І в сторону. Ще. Раз, два, назад, вниз. Зігнули руки, в сторону і відкрили. Ще. Раз, два, три. Зігнути і відкрити. Ще вмикаємо м'язи кору, коли руки відкриваються. І чотири. Ще. Раз, два, три, чотири і п'ять. Раз, два, три, чотири і шість. Ще. В сторону видихаємо. Назад. Сіли. Піднялись і зігнути. Сім. Раз, два, три, чотири. Вниз. Піднятись. Це вісім. Ще два. Раз, два, три, чотири. Вниз. І дев'ять. І ще один. Раз, два, три, чотири. Вниз. І десять. І зігнули руку до себе. І зараз тільки вниз. І раз, два, ще три, чотири. Слідкуйте за коліном, стопа активна. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре. Відставляємо ногу чітко назад, п'ятка дивиться в одному напрямку, тобто ми ось так не розвертаємо. Переднє коліно пом'якшене, корпус прибрали в нахил, живіт активний, руки зігнули. І на видиху ми активуємо м'язи кору і витягуємо одна рука вперед, інша назад. І міняємо. Міняємо в темпі, дихаємо, видих, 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 видих. Поперек не прогинається, грудна клітка не відкривається, м'язи живота активні. Ще п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, Один. Відпочиваємо. Якщо треба, поставте відео на паузу, відпочиньте більше, попийте води, походіть. І наступна вправа. Нога, яка була позаду, зараз підкроковує. Вона стоїть на півпальці, коліна пом'якшене. Спина рівна, руки опускаємо вниз і тягнемось тазом назад. Бачите, ми натягнули задню поверхню, натягнули сідницю. Нахил відбувся за рахунок нахилу тазу. Спина рівна, голову не запрокидуємо. Дивимось в килимок. Піднімаємось. Далі цією ж ногою відкроковуємо у класичний випад назад. Знову вниз сіли і повернулись. Ще раз, два, вниз, повернутись. Давайте ще. Раз, два, вниз і два. Випад за рахунок відведення тазу. Прямо якщо вам складно, покладіть гантелі і кладіть руки на сідниці, щоб ви відчували, що ви виконуєте що першу, що другу вправу за рахунок відведення тазу, а не згинання колін. Ще це п'ятий. Залишається ще п'ять. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. Три. Ще два. Плечові суглоби на рівні з ключицями. І останній. І один. Відпочиваємо, ходимо, не зупиняємось, п'ємо водичку. І далі ми змінимо і повторимо все те саме на іншу сторону. Все, походіть, порухайтеся. Дуже прям потужно, як на мене. Високий темп. Але нічого, якщо вдруг що, ви сповільнюєтесь, робите менше повторів. Будь ласка, слухайте своє тіло, не треба себе виснажувати. Краще зробити менше, але якісно, і потім ви підете з тренування з гарним самопочуттям. Добре, давайте міняти. Нога в стороні. Опираємось на подушки пальців, руки внизу, лікті пом'якшили. Відкриваємо, лопатка повністю притискається до спини. Відпустили. Перенесли схресно. Коліно напроти коліна. Сідаємо вниз, відкривається зовнішня поверхня стегна. Піднімаємось і згинаємо руки. Знову в сторону. Відкрити. Перенести. Сіли. І видих. Слідкуйте за положенням спини, щоб ваші лопатки не роз'їжджались надмірно в сторону, бо тоді ви будете сутулитись. І це третій. Ще. Раз, два, три. Назад. Це четвертий.
Дихаємо, дихаємо. Раз, два, три, чотири. Вниз. І п'ятий. Ще. Раз, два, три, чотири. Вниз. І шостий. І раз, два, три, чотири. Вниз. Сьомий. Раз, два, три, чотири. Вниз. Восьмий, ще два. Дороблюємо, дихаємо. Давайте. І дев'ятий. І ще один. Раз, два, три, чотири. Вниз. І видих. Закінчили. Трошки подихали і далі зараз будемо сідати тільки вниз. Залишаємо ногу позаду. Угу. Коліно пом'якшили. І сідаємо, руки можна тримати біля себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили, нога позаду. Опираємось на подушки пальців стопи, п'ятка дивиться назад, переднє коліно пом'якшили, руки зігнули, врівноважили грудну клітку, таз. І видихаємо, затягуємо м'язи кору. Раз. Видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Закінчили. І залишається остання вправа. Ще одна. Трошки подихайте. Да, якщо ви все правильно робите, то у вас буде відчуватись все тіло. І спина, і руки, і ноги, і сідниці. Тобто така якісна комплексна робота. Добре, давайте. Остання вправа. Під'єднали ногу, пом'якшили коліно, опора на півпалець, обидва коліна м'які. Тягнемо сідниці назад за рахунок тазу. Прям вас взяли туди і потягнули. Руки вниз, спина рівна, лопатки не розслабляємо, шия довга. Піднялись. І крок ногою назад у класичний випад. Знову ж таки таз назад. Ще. Раз, два, три. Це другий. Раз, два, три. Третій. Ще з сідницями себе піднімаємо. Стопа активна. Четвертий. Вдих. І п'ятий. Сідниці в себе не втискаємо. Куприк не затискаємо. Шість. Коліно стабільне. Сім.
Ще. Раз, два, вісім. І раз, два, дев'ять. І ще один. Раз, два, десять. Все. Ми це зробили. Молодці. Все, знімаємо обтяження, кладемо. Фух. Ну, це було потужно. Давайте глибокий вдих, потягнулися. І видихаємо. І ще вдих. І видих. Видихаємо. І зараз ви можете за щось притриматися. Ми беремо ногу, ось так складаємо, трошки вище коліна, коліно назовні. І за сідницями потягнулися назад, відчули натяжіння ось тут. І потримали. Тримаємо, дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І тепер чіпляємо ногу, п'ятка до сідниці, коліно направляється вниз. Зараз у переважній більшості таз ось в такому положенні, як в мене. Тепер ми беремо лобкову кістку і ніби закриваємо до центру. При цьому коліно трошечки може здвинутись вперед, але намагайтесь залишити його в напрямку до килимка. Якщо ви зробите все правильно, то відчуєте натяжіння по передній поверхні. М'язи кору зібрали, грудна клітка і таз врівноважені. Тримаємо чотири, три, два, один. Міняємо положення ноги. Сідаємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І зігнули коліно вниз. Підкрутили, направили лобкову кістку до грудини. Тримаємо. Дихаємо вдих. І видих. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І пом'якшили коліно, опираємось на стегна. І ось так розширили лопатки, потягнули спину, таз підкрутили. І тепер за маківкою видовжуємось вперед, за куприком назад. Надмірно не прогинайтесь, спробуйте зробити рівномірне розгинання хребта. При цьому надмірно живіт ми не перерозтягуємо. І знову вдихаємо туди в спину, ніби капюшон кобри надувається. І на видиху вперед. І останній вдих. І на видиху
Вперед. Закінчили. Все. На цьому наше коротке тренування, але дуже-дуже інтенсивно завершилось. Я безмежно вам вдячна. Пишіть свої враження, чи не було занадто складно. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всіх міцно цілую, обіймаю і до зустрічі на наступних тренуваннях. Підписуйтесь і ставте свої вподобайки. Всіх цілую, обіймаю. З вами була Анастасія Бочарова.